Микола Вінграновський. Сосни шумлять, і дроти гудуть, і дощ накрапає, так, ніби й вдома, лиш серце щемить, мов на страту ведуть, і щелепи зводить страшна оскома. Оскома від лицарів, оскома від фраз, оскома від буйного патріотизму, і хочеться нагло крикнуть не раз, втрачаючи в громі безглуздих фраз заткану димом вітчизну. Стійте, обманщики, мавпи, папуги, там тарарамчики і калатали, щоб вам заціпило від тої осуги, мов ви нарешті брехать перестали, серцем подлі і розумом ниці, братоубійники і словоблуди. Боже, Боже, який же вогонь загориться від того Каїна і Іуди. Це ж він, бруднющий з ентузіазмом, хоче гортати вам душу й білизну. Це ж він при тому кричить до спазми про Бога і про вітчизну. Це ж він шукає завжди нагоди цвісти крикливим таким розмаєм. У бубни б'є і в сурму виводить, і жовчю своєю ваш зір заливає. Господи Боже! Та скільки ж можна, і де ж той грім, що пророчила мати, щоб змів, щоб знищив, щоб геть розгортав цей рід безумного Герострата? Та підлих не сіють і не орять, і юди рядяться, річ відома. Сосни шумлять, і дроти гудуть, і дощ накрапає, так ніби й вдома.